На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 15 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. В Україні продовжують святкувати 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Об'єкти нерухомості повинні оцінюватися спеціальним сертифікованим фахівцем. Благодійний фонд «Крокус» забезпечує людей з обмеженими можливостями одягом. Про це та інше детальніше. Одразу дві дорожньо-транспортні пригоди трапилися у середу в Коломиї. Детальніше про аварії Василь Саманів.
Незважаючи на всі профілактичні заходи, які проводяться з водіями скутерів, мотоциклів, продовжують на дорогах Коломийщини мати місце дорожньо-транспортні пригоди. Так, 14 серпня у селі Шепарівці Коломийського району близько 17 години сталося зіткнення мотоцикла «Сузуки» з автомобілем ВАЗ-2104. Причиною дорожньо-транспортної пригоди стало порушення правил дорожнього руху водієм мотоцикла «Сузуки», жителем міста Коломиї 91-го року народження, який не вибрав безпечну швидкість руху, виїхав на смугу зустрічного руху, що привело до зіткнення з автомобілем. В результаті зіткнення водій автомобіля отримав тілесні пошкодження і був доставлений в Коломийську центральну районну лікарню. Також вчора, 14 серпня, близько 18 години, в місті Коломия по вулиці Чайковського мало місце дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої водій автомобіля «Міцубісі» вчинила наїзд на дитину, яка рухалася на дитячому мотоциклі. В результаті наїзду хлопчик отримав важкі тілесні пошкодження і перебуває в Коломийській дитячій районній лікарні.
В Україні продовжують святкувати 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. Цього року урочисте богослужіння відбулося й в Угорницькому Успенському монастирі. Освятив дійство митрополит Галицький Андрій. Разом із ще двома владиками він провів святу літургію. На свято приїхали паломники із різних областей. Серед гостей знімальна група нашого телеканалу.
Зустрічав преосвященного владику Андрія на воротах Угорницького монастиря автор ідеї його відновлення Володимир Кафарський. Він зазначив, що рідко яке село в Україні має свого святого, а у прикарпатського населеного пункту він є. Це Йов Почаївський. Пан Володимир каже, що не важливо, хто почав відновлювати святиню, важливо, що вона об'єднала навколо себе вірян.
Сила цього монастиря в тому, що в цьому селі народився Йов Желізо, який в 10 років пішов до монастиря, служив тут до 30 років, пізніше пішов в Почаївську лавру. І його християнська православна церква визнала святим. Розумієте, село і наша округа має свого святого, який ходив тут босими ногами, молодим дитиною, який тут молився за нас, і це, і теж в якійсь мірі наш покровитель.
Митрополит Галицький Андрій зазначив, що історія монастиря в Угорниках має понад 7 сторіч. Саме такі намолені місця часто допомагають людям відновити в собі віру та зцілитися. Тому йому дуже приємно, що саме у Успенському монастирі в день першого Спасу зібралося стільки православних.
10 років тому, прийшовши на це святе поле, де колосилась трава, може, і не думали ми з вами, що прийде 10 років і це місце возродиться у тій святій обителі молитві, а віра і молитва приведе багато сотні вже тисяч людей до того джерела дзвіньохи, щоб дістати зцілення душі і тіла. І ось сьогодні велике урочисте свято не тільки для нашої єпархії, а для всієї української церкви, бо я вважаю, колись блаженної пам'яті патріарх Мстислав казав так нам, єпископам: ви повинні домагатись у влади української, щоб хрещення Руси України це було релігійно-національним святом і свята Покрова. І, мабуть, дійсно нині це є день народження Української православної церкви, коли 1025 років тому назад князь Володимир Великий, він прийняв велике таїнство для нас, слов'ян, таїнство прийняття Христа.
Серед великої кількості віруючих було і багато знаних на Прикарпатті людей. Серед них і голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич, і перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Обидва відзначили, що такі заходи об'єднують українців. Вони побажали всім християнам добра та злагоди.
Ми сьогодні бачимо гарне дійство, яке проходить у нашому Угорницькому Успенському монастирі, який готувався, і є владики, є сьогодні отці Православної церкви, які святкують сьогодні Київ, день хрещення Київської Руси. І я думаю, що це дуже гарне свято, яке підготували наші монахи, які працювали наполегливо, разом з владою працювали, добре працювали. Мені сьогодні приємно, що є багато прихожан.
Хотілося б привітати всіх з великим християнським святом, яке у Угорниках є храмовим. І ми в Отинійській тут частині Коломийщини, на Отинійщині святкуємо це свято Маковеїв. Звичайно, сьогодні радісний день. Сьогодні ми ще раз вшановуємо Християнське велике свято на цьому святому місці. Це місце вже дійсно визнане багатьма людьми. Сюди приїжджають люди за зціленням, за молитвою, за натхненням у праці, у чесному служінні людям і Богу. І мені, як депутату обласної ради, який представляє цей округ, дуже приємно і радісно, що сьогодні сюди приїхали багато священників, багато паломників з Городенківського району, з Тлумацького району, з Коломийського району, з Снятинського району, практично з цілої області. Важливо, що сьогодні тут очолив архієрейську службу високопресвященний митрополит Андрій. Ми раді вітати таких гостей. Ми раді, що сьогодні Угорники стали тим духовним центром Прикарпаття, де молитва, святість, очікування Божого благословення і прагнення до нього найбільший, найяскравіший.
На урочистостях освятили угорницьку ікону Матері Божої. Також на заході нагородили багатьох священників та громадських діячів. А на закінчення всі попрямували до цілющого джерела Дзвеньохи. Із Угорників Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».
Великий подарунок до Спаса отримали мешканці вулиці Січинського у Коломиї та й усього мікрорайону старої четвертої школи. На церкві святого апостола Андрія встановили купол та хрести. Громада чекала цього дня майже рік, адже купол був готовий та через брак коштів довго не міг зайняти своє місце. Урочистий момент встановлення бачила наша знімальна група.
Перший камінь на спорудження церкви святого апостола Андрія Первозванного заклали ще у 2006 році. Проект благословив покійний владика Павло, а вже дав наснагу на будівництво покійний владика Микола Сімкайло. Адміністратор церкви Микола Остафійчук каже, що всі роботи проводяться силами та коштами громади. Один із активістів та прораб на будівництві Михайло Дяків називає це спорудження зразком народної будови. До доброї справи долучилися й меценати. Купол спорудили ще минулого року, але через брак коштів довго не зміг зайняти своє місце. Тепер до свята Спаса громада отримала довгоочікуваний подарунок.
Вага приблизно біля 6 тонн його. Все виконано всередині, дерев'яна конструкція. У нас є такий дуже знаменитий майстер із Томачика Микола Тесленко. Це він робив проект цього купола. А вже разом спільно з моїми майстрами, які з братства, хлопці маємо своїх таких майстрів, то вони це якраз разом спільно з ним цей купол виготовляли.
Загалом на будівництво церкви витратили вже близько 2 мільйонів гривень, розповідає отець Микола.
Купол нам обійшовся, самі матеріали Приблизно 100 тисяч. Хрести 20 тисяч, самі хрести нам обійшлися. Ну, зараз все дорого, але навіть ці, коли ми замовляли хрести, нам зробили знижку 8 тисяч гривень, зробили знижку нам на хрестах, тому що ми вже у них замовляли бляху, замовляли все, всі матеріали.
Форма купола традиційна кулевидна, характерна для наших церков.
З давних давен дуже багато людей старалися приклонитися до купола, який мають піднімати на церкву. І це вважалося, що цей купол якраз буде приносити тоді вже їм і здоров'я дає, і добробут, і благодать Божа сходить на людей, які приклоняються до купола при підйомі, при встановленні його на церкву.
Накупольний хрест, будучи невід'ємним декоративно-символічним елементом, додає спорудженню досконалий вигляд. Виготовлення хрестів на купол церкви проводиться досвідченими фахівцями з використанням матеріалів, які імітують колір золота.
Хрести освятили минулого року на Андрея, покійний владика Миколай освятив хрести, так що зараз це буде вже тільки символічне освячення купола і закладення хрестів на новозбудованій церкві.
Перед підняттям купола отець Микола Остафійчук відправив службу Божу та благословив і освятив церковну споруду. Всі присутні разом помолилися.
Дуже важливо, щоб у цей час, коли ми більше зайняті таким матеріальним, щоб ми більше приділяли уваги духовному. І, звичайно, що дуже приємно, що є, скажімо, настоятель храму, який безпосередньо зорганізував навколо себе громаду і більшості, опираючись на її підтримку, якраз зробив таку добру справу. Я думаю, що вони ще тільки на півдороги, бо ми бачимо, скільки ще багато треба зробити. Треба якомога більше, щоб і допомагали прості коломияни. Звичайно, щоб влада підкладала своє плече. Хочу сказати, що ми стараємося, в принципі, кожного року закладати кошти для того, щоб у нас будувалися церкви. І я думаю, що і така добра практика буде продовжуватися на наступні роки.
Цей день найбільш хвилюючий для громади. Вже рік вони чекали цієї хвилини, а особливо для тих людей, які працювали на будові.
Коли почалася забудова, ми тут, та не тільки я, тут багато нас було.
Це якраз кістяк.
Було от Михайло, пан Михайло є, Степан, ходіть сюди, о, пан Іван, Петро, Василь. Ну, бо то одна людина не може так це все і скерувати, і зробити. Так що громада, більше громада робила і...
Такий сьогоднішній момент підняття куполу, що для вас означає?
Радість, радість, невимовна радість. Бо вже чекали, бо і багато людей лише питаються, де, коли та коли, коли.
І ось хвилюючий і навіть історичний момент настав.
Релігійна громада церкви святого апостола Андрія звертається до керівників організацій, установ, підприємств, меценатів та бізнесменів і людей доброї волі надати матеріальну та фінансову благодійну допомогу у побудові церкви святого апостола Андрія по вулиці Січинського, 22, що у Коломиї. Приватбанк, розрахунковий рахунок 26 00 90 60 10 27 24, МФО 33 66 77, код 33 67 27 61. Щиро вдячні, хай береже вас Господь. Парох церкви отець Микола Остафійчук.
Поправки, внесені до закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень, відтермінували на 3 місяці. Згідно із ними, усі об'єкти нерухомості повинні оцінюватися спеціальним сертифікованим фахівцем. А контроль за всім проводитися у єдиній системі у фонді держмайна. Яку мету переслідували законотворці та які наслідки зараз спостерігаються, далі у сюжеті.
Оцінка нерухомого майна прямо визначає, який податок повинен сплатити покупець державі. Та попередніми роками поширеною була практика, коли люди при продажі квартир чи будинків часто називали ціну значно нижчу за реальну. Цим самим вони уникали сплати значної частки податків. Тепер держава контролюватиме і назначатиме вартість оціночної роботи експерта. Займатися оціночною діяльністю для оформлення угод купівлі-продажу нерухомості тепер зможуть тільки ті фахівці, які отримали сертифікат на право оцінки з метою оподаткування.
І ті експерти, які мають зараз ліцензії, ще які діють, вони так само можуть здати екзамен іменно по тій системі, що стосується оподаткування, і так само можуть потім працювати.
Правки мали набрати чинності ще 1 серпня. До того часу на ринку нерухомості спостерігався особливий ажіотаж. Люди хотіли придбати квартири та будинки якомога швидше, аби уникнути бюрократії та високих цін на оцінку майна. Наразі через відтермінування набрання чинності поправок ажіотаж вщух.
Ці зміни вони привели до того, що до 1 серпня був такий ажіотаж стосовно того, що люди старалися оформити свої об'єкти нерухомості, щоб встигнути, зекономити свої кошти при оформленні. Але на даний час продовжено термін цієї дії на 3 місяці, і ще люди можуть встигнути зробити по старих цінах.
Погляди на нововведення у експертів різняться. Роман Боєчко, керівник агентства нерухомості, вважає, що зростуть витрати клієнтів на оформлення угод купівлі-продажу.
На мою думку, це є монополізація ринку експертної діяльності.
Значить, я так думаю, що це буде дорожче для клієнтів, тому що монополія у нас завжди створює дорожчі ціни. Але в загальному, я думаю, що налагодиться і ця робота, тому що і цього року, і того було багато нововведень, які стосувалися нашої діяльності. Але ми це пройшли і пройдемо ще й такий етап.
Представник Прикарпатського інституту оцінки Яків Заліщикер до нововведень ставиться позитивно. На його думку, ці зміни сприятимуть чесному загальному оподаткуванню. Також вони допоможуть знизити вартість оцінки, так як ціну на послуги називатиме система, а не людина. Його працівники ще в липні склали іспит і готові спокійно виконувати свої повноваження. Треба зазначити, що до 1 серпня єдина система оцінки не готова була функціонувати належним чином, а відтермінування дало можливість підготувати систему та достатню кількість спеціалістів.
Працівникам профспілок освіти у райдержадміністрації говорили про реалізацію ініціатив президента України щодо літнього відпочинку та оздоровлення дітей. На заході також заслухали і звіт голови Ради профспілок освітян Коломийщини Олени Бакай. А обласний очільник організації розповів про стан роботи на Прикарпатті. Більше про нараду знає Богдан Малецький.
На початку засідання голова Ради профспілки працівників освіти Коломийщини познайомила колег із звітом про поїздку на Закарпаття. Всі матеріали були продемонстровані на екрані. Далі Олена Бакай розповіла про роботу організації, її завдання та виконання намічених планів у цьому та наступному роках.
Одним із аспектів діяльності профспілкової організації є культмасова спортивно-оздоровча робота. Її організація лежить повністю на плечах, на руках, на здоров'ї, на серці членів профспілки, профспілкових комітетів, в тому числі і районної організації. І ми, незважаючи на те, що ми не маємо, згідно статті 44 статуту, закону про профспілки, відділ освіти повинен би давати на культмасову роботу і на спортивно-оздоровчу певні кошти. У нас нема цих коштів, але ми користуємося членськими внесками і ми дуже багато робимо.
Підтримав колегу і керівник обласної організації Ярослав Габорак. Він каже, що часто буває на Коломийщині і бачить, скільки багато роблять профспілки. Зокрема, він зазначив, що колеги з Покутського району завжди серед кращих таких колективів на Прикарпатті.
Коломийська районна рада профспілки працює надзвичайно активно, користується авторитетом і повагою через профспілкових працівників, серед членів профспілки. І дуже багато робить і для культмасової розвитку, культмасової роботи, фізкультурно-оздоровчої, для відпочинку членів профспілки. Ну, відповідно, і вирішує певні соціальні проблеми.
Головну ж увагу на заході звернули на соціальні ініціативи президента України. Зокрема, члени профспілки говорили про хід виконання планів щодо літнього оздоровлення та відпочинку дітей. У цьому плані Коломийщина була однією з кращих на Івано-Франківщині. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
На Спаса до Коломиї 19 серпня у нашому місті відбудеться низка заходів. Святкування Дня міста, обласного фестивалю «Медовий Спас» та Преображення Господнього розпочнуться богослужіннями у церквах та храмах. Об 11:30 у музеї Гуцульщини та Покуття відбудеться відкриття фотовиставки. З 12 години по вулиці Чорновола триватиме виставка «Продаж мистецько-сувенірної продукції». О 13:30 пройде святкова хода від пам'ятника борцям за волю України до ратуші. Урочисте відкриття Дня міста на площі Відродження розпочнеться о 14-й годині, а о 16-й у парку імені Трильовського відбудеться урочисте відкриття 4-го обласного фестивалю «Медовий Спас» у Коломиї. О 18-й годині в спортивному комплексі «Локомотив» розпочнеться товариська зустріч із боксу між командами України та Німеччини. В той же час на площі Відродження триватиме гала-концерт 6-го міжнародного фестивалю «Зорепад». О 22-й – молодіжна дискотека, а на завершення святкування о 23-й годині – святковий фейерверк. Поділись святом. За сприяння міського голови Ігоря Слюзара 19 серпня відбудеться благодійна акція під назвою «Поділись святом із ближнім», присвячена святкуванню Дню міста. Після святкової літургії у храмах Коломиї буде проводитися збір освячених фруктів для дітей-сиріт, інвалідів та літніх самотніх людей. Благодійний фонд «Крокус» забезпечує людей з обмеженими можливостями одягом. Доброю справою абсолютно безкоштовно займаються 10 волонтерів фонду. Віддати свій вживаний одяг для людей із обмеженими можливостями може кожен небайдужий коломиянин. Уже майже рік організація працює на новому місці, що на вулиці Шкрумеляка, 36. Детальніше розкаже Ольга Герджук.
Благодійний фонд «Крокус» вже 3 роки реалізовує вживаний одяг серед людей з особливими потребами. При цьому робить це абсолютно безкоштовно. Така ідея виникла в благодійників не випадково.
Бачили, як люди ходять навіть по смітниках, збирають одяг. Опитували людей, чи потрібен їм одяг. Бачили в магазинах, де продають секонд-хенд, як деякі люди відмовляють собі купити, тому що їм виходить дорого. За цих 3 роки ми змінили багато точок, де ми працювали. Нам допомагав і ринок тайстра, і ринок вишиванки. Ми їм дуже вдячні за те. Але потім нам виділила міська влада приміщення, і ми сюди переселилися. Працюємо тут уже один рік.
Практика показує, що така діяльність фонду необхідна для людей. За допомогою звертаються не один десяток потребуючих, каже голова благодійного фонду «Крокус» Любов Масевич.
За рік ми обслужили десь приблизно вже біля 1000 людей. Тому що щомісяця до нас приходить 120, приблизно ми рахували статистику, 120 осіб по 2 рази в тиждень.
Людей, які забезпечують фонд одягом, достатньо, проте допомога від небайдужих ніколи не буде зайвою у такій справі.
Знайшовся Підприємець приватний Петрусяк Андрій, який абсолютно безкоштовно нам віддає свої рештки непродані. І це дуже добре, тому що і ми маємо можливість отримати такий одяг, і люди мають можливість отримати його безкоштовно в нашому центрі. У нас є таких постійних п'ятеро людей, які не тільки свої речі, а десь у сусідів, в родини збирають і приносять до нас.
З людьми, які звертаються за допомогою, працює пані Тетяна. Волонтер завжди допоможе підібрати і фасон, і розмір.
Дякуємо нашим відвідувачам, нашим інвалідам, нашим людям з обмеженими потребами, які приходять до нас, нас відвідують, вони нам виливають наші свої всі біди, вони розказують нам свої проблеми, їм стає легше. Ми їх розраджуємо, як можемо.
Принести вже непотрібний вам одяг ви завжди зможете до фонду з 10 до 13 години в будні дні, а в суботу з 10 до 15 години. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
Український націоналізм. Забуті імена ОУН-УПА. У Коломиї відбулася історична довідкова конференція. Організатор «Студентська свобода». Місце проведення – Музей історії міста. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Студентська свобода – організація молода, тому це один із перших її заходів у Коломиї. Очолює громадську організацію 19-річний Андрій Ткачук. Саме він зініціював проведення історичної довідкової конференції «Український націоналізм. Забуті імена ОУН-УПА».
Цей захід присвячений людям, які зробили не менше на благо нашої держави і взагалі на благо українського народу, але в наш час вони були забуті, і багато подій, багато фактів є, що саме такі імена Шухевич, Бандера, Лемик і імена, про які ми будемо говорити сьогодні, зробили не менший вклад у нашу історію України.
Основні доповідачі конференції – члени громадської організації. До заходу хлопці і дівчата готувалися близько місяця. Інформацію черпали з книжок, інтернету та з розповідей старших колег.
Такі імена, як ми обрали, наприклад, Осип Мащак, Лука Гринішак, Микола Твердохліб – це люди, які діяли в Івано-Франківській області, на теренах Коломийщини, більшість також їх. І вони є не розкрита, ця тема. Навіть якщо дивитися на такі дві книги Михайла Андрусяка, як «Брати Грому», там дуже серйозна інформація подана, дуже масштабна, але навіть він, мені здається, не звернув всю велич тих людей у цих книгах.
Аудиторія конференції в основному молодь. Серед поважних гостей заходу почесний громадянин Коломиї отець Зіновій Карась та голова місцевого осередку Конгресу української інтелігенції Ольга Руденець. Вони радіють, що хлопці та дівчата у нашому місті такі свідомі і активні, тож майбутнє у надійних руках.
У Коломиї відкриється виставка картин прикарпатських та невідомих закордонних художників. Усі роботи із приватних колекцій коломиян. Експозицію представлять на третьому поверсі колишнього будинку торгівлі, що навпроти Свято-Михайлівської церкви. Урочисте відкриття виставки відбудеться у неділю, 18 серпня об 11 годині. Запрошуються гості та мешканці міста. Вхід вільний. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.